Цього разу шайба пройшла повз ворота, та це лише початок гри. Попереду близько двох годин тренувань. Чернігівська хокейна команда аматорів щодня тренується на річці Стрижень, коли дозволяє погода. З вечора чоловіки розчистили та залили водою лід, щоб вже наступного дня зібратися на гру.
Взагалі ми призначаємо гру щоденно, але дивлячись, у кого як по роботі виходить і так далі, то хто як зможе, так і приїхав грати. От сьогодні, бачите, нас чоловік десять-п'ятнадцять є.
Всього охочих поганяти шайбу близько п'ятдесяти. Чоловіки збираються так кожної зими з двохтисячного року. Найчастіше ігри проходять на відкритих майданчиках водоймах річки Стрижень. Та бувало раніше грали й біля шкіл на залитих ковзанках, каже Ярослав Конопля. Цей вид спорту доволі травматичний, попри намагання грати м'яко, випадки бувають різні.
Зазвичай ми, ну, якби, жорстко не граємо один проти одного, тому що вважаємо це все більш не грою, а тренуванням.
Щоб вберегтись від травми, перед виходом на лід всі обов'язково одягають захист. Ігор два сезони проводить на ковзанці і придбав вже все необхідне для цього.
Захисні наколенники, щоб шайба не попадала. Ну, звичайно, коньки. Потім налокотники, щоб это, нагрудний, нагрудник такий є спеціальний. Спеціальні шорти. Тут є вставки, щоб шайба коли попадала, это. І, звичайно, шолом.
Ігор Дятлов в минулому професійний хокеїст, грає із восьми років. Він допомагає команді проводити тренування продуктивно. Каже, гра на річці і на підготовленому льодовому покритті – це різні речі. Проте поки в місті немає арени, це найкращий варіант. До початку повномасштабного вторгнення в Чернігові планували побудувати льодову арену. Вже розробили проєкти, визначились із місцем.
Уже тренерский штаб был составлен. У нас в городе как минимум еще два профессионала хоккеиста. Лед должны начать были строить с марта-апреля две тысячи двадцать второго года, но война внесла свои коррективы.
Спортсмен сподівається, що після закінчення війни в місті таки з'явиться льодова арена і тут зможе тренуватися команда із професійних хокеїстів. Аліна Коржинська, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.